Скажіть, чи можу я тепер отримати паспорт країни Європейського Союзу і зберігти український?
Так, новий закон про множинне громадянство це дозволяє. Якщо країна входить до переліку дружніх країн, це можливо.
Скажіть, чи звільняє другий паспорт від мобілізації в Україні?
Не звільняє. Новий закон зберігає всі конституційні обов'язки українця, навіть якщо він має другий паспорт, тому обов'язок захищати вітчизну також зберігається.
Скажіть, а чи може держслужбовець або суддя мати множинне громадянство?
Держслужбовцям та суддям новий закон забороняє множинне громадянство. Ті, в кого воно є, мають відмовитись від нього.
Скажіть, а як обов'язок для того, щоб мати другий паспорт, відображається на офіційному декларуванні?
Введено обов'язок декларувати. Якщо громадянин отримав інший паспорт, він має це задекларувати. Це зроблено для забезпечення прозорості в цій сфері.